Привіт, друзяки. Ну що, моя відпустка добігла до завершення. 15 днів пролетіли як один. І я вже ось в формі. Десь через півгодиночки буду виїжджати до хлопців для виконання поставлених на мене бойових завдань. Місце, де я буду нести службу, я вам покажу і навіть там розповім. З приводу відео. Відео будуть, але наскільки часто, ну, я вам сказати не можу. Буду показувати все, що важливе, все, що вартує вашої уваги. О, але стосовно періодичності, ну, там уже як вийде. І так як я не люблю незавершених справ, хочу, якби так би мовити, завершити ось те відео, яке я відзняв, от минуле відео. Стосовно моєї з вами розмови з приводу війни, з приводу мобілізації і всього такого іншого. Так ось дивіться. Я зрозумів, що спільнота поділиться на два табори. Перший табір — це ті, які підтримали мене, які зрозуміли, що я хотів донести. А донести я хотів лише одне, що нам потрібно об'єднатися, мобілізуватися і перемогти ворога задля збереження нашої країни, задля збереження її суверенітету, заради наших батьків, жінок і дітей. Об'єднатися і здолати цього ворога. А потім разом будемо святкувати. Цікаво, а в країні взагалі є стратегічні запаси шампанського? Бо мені здається, що вони будуть не зайві. І інший табір, який почав мені в коментарях писати, скаржитись і скиглити з приводу незаконного ТЦК, з приводу того, що у нас не військовий стан, а стан війни, з приводу того, що вони підуть в окопи тільки коли в тих окопах буде сидіти Зеленський, Порошенко, Буданов і ще там пів Верховної Ради. Так ось, що я вам скажу. Ваші оці думки, вони і слова, вони, знаєте, думки рабів і кріпаків.
Я не піду, тому що не пішов хтось. А чому не навпаки? Я піду. От хтось не пішов, а я піду. Ну, то таке. Ваші коментарі допомогли мені зрозуміти наступне. Що ми з хлопцями вже 19 місяців на війні. І я скажу так, що я ладен ще бути на війні 19 місяців, якщо буде потрібно. Я ладен бути в окопі один, але без вас. Тому що я розумію, що якщо вас мобілізувати різними шляхами, то я оком не вспію моргнути, як ви з того окопу втечете. І втікаючи, ви ще вистрелите мені в спину. Тому ліпше я в окопі буду сам. А вам з цим жити. Вам жити з думкою, що ви кріпак. От я і такі, як я. Ми козаки, а ви кріпаки. І вам з цією думкою жити, і вам з цією думкою помирати. Колись, потім. А можливо, і не потім. Тому що російська ракета, вона не вибирає, в кого вона летить. Вона просто прилітає і вбиває. Вбиває таких, як я, і вбиває таких, як ви. Тільки чомусь такі, як я, прагнуть перемоги, прагнуть того, щоб російські ракети не прилітали в мою країну, щоб російські ракети не зробили з моєї країни Бахмут і Соледар. А ви чомусь боїтесь піти і мобілізуватися. Ви шукаєте собі якісь відмазки. Ну, менш з тим. І я зараз скажу, мабуть, таки непопулярну річ, тому що зазвичай всі блогери, контент-мейкери просять, щоб на їхній канал підписалися. Так от я зараз попрошу всіх тих, хто вважає себе рабом, кріпаком, малоросом, будь ласка, відпишіться від мого каналу. Нам з вами не по дорозі. Що ж, друзяки, всім іншим, хто мене підтримує, хто залишиться зі мною, я вдячний вам за коментарі, за поради, за вподобайки, за донати. Разом до перемоги. Слава Україні!